Мобільна мультимедійна бібліотека Ideas Box запрацювала на базі Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат». Загальна вартість обладнання майже двадцять тисяч євро. Це унікальний набір інструментів, що зберігається у декількох різнокольорових коробках. Детальніше про бібліотеку нам ексклюзивно розповіла Анастасія Молдован, директорка молодіжного центру «Квадрат».
Молодіжний центр «Квадрат» отримав у своє користування мультимедійний комплекс, який називається Idea Box. Idea Box складається з чотирьох скриньок, які наповнені абсолютно різноманітним обладнанням, в тому числі і мультимедійним для проведення інтерактивних заходів. Тут мова йде і про телевізор, і про а, три ноутбуки, про десять планшетів. Тобто це може бути одночасно робочий простір для а, такої достатньо широкої аудиторії, яка може сприймати якісь неформальні курси, неформаль... здобувати неформальну освіту. Крім того, в цих скриньках розміщені а, книжки україномовні, англомовні, німецькомовні, французькомовні а, для абсолютно різних вікових категорій. І е, також в цих скриньках знаходяться е, розвиваючі і настільні ігри, які можуть користуватися попитом також у діток е, від молодшого віку, там три-чотири роки, і до вже підліткового і старшого віку. Е, даний Idea Box є абсолютно незалежним від енергопостачання, тому що він оснащений генератором, тобто ми його можемо розгортати як в стінах молодіжного центру, так і поза ними. А так як Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» охоплює молодь повністю всієї Вінниччини, в подальшому ми плануємо його використовувати в тому числі і в територіальних громадах, в тих молодіжних просторах, які знаходяться по всій Вінниці. Користуватися молодіжним простором і Idea Box в молодіжному просторі можуть всі охочі. Ми запрошуємо всі громадські і молодіжні організації долучатися, приходити, знайомитися з можливостями Idea Box, тому що вони дійсно є абсолютно широкими і відкритими. Також ми шукаємо фасилітаторів, викладачів з української мови, української історії, для того, щоб неформальними методами поширювати такі важливі на сьогодні знання серед нашої аудиторії.